Відпрацювали комунікацію у разі надзвичайної ситуації. У Лозовій провели навчання для заступників міського голови, керівників комунальних підприємств, медиків та освітян на випадок повного знеструмлення та відсутності зв'язку.
Проводимо навчання по питанням взаєморозуміння, співпраці в разі надзвичайних ситуацій.
Тренувалися передавати інформацію за допомогою рацій. Навчання провели у суботу, 11 січня. Процес координував перший заступник міського голови Олександр Житков.
У разі необхідності при локалізації або усуненню надзвичайної ситуації наша команда, наша субланка районної ланки має змогу таку, ми маємо 20 рацій, використовувати їх і проводити певні роботи на якійсь локальній території і використовувати такий зв'язок.
За легендою, після ракетного обстрілу Лозівська громада залишилася повністю знеструмленою та з поступово зникаючим мобільним зв'язком. При тому, що в області прогнозували морози до 10 градусів. Учасники навчань мали відпрацювати свої дії, зібрати інформацію про роботу комунальних підприємств та підготуватись до можливих рятувальних робіт, налагодити роботу пунктів незламності, зібрати комісію ТЕБ та НС, депутатів на термінову сесію, підготувати лікарні до можливих прийомів людей.
Третій, третій, я другий, прийом.
Другий, я третій. На зв'язку, прийом.
Третій. Здійснити оповіщення та збір депутатів міської ради на позачергову сесію, визначити час та місце проведення, доповісти про виконання через 10 хвилин по другому каналу. Кінець зв'язку, прийом.
Другий прийняв, кінець зв'язку.
Другий, я третій, прийом.
Третій, я другий на зв'язку, прийом.
Другий. Здійснено оповіщення депутатів міської ради на позачергову сесію. Місце збору визначено, час збору 2 години. Прийом.
Третій прийняв, кінець зв'язку.
У підсумку Олександр Житков подякував усім учасникам навчань та зазначив, Лозівська громада забезпечена всіма необхідними засобами для оповіщення населення у разі реальних надзвичайних ситуацій. Це і гучномовці ДСНС та поліції, кур'єри. Проте вкрай важливо вміти підтримувати зв'язок між керівниками підприємств, структурних підрозділів та керівництвом громади для злагодженості дій.